Добрий день! З вами «Територія здоров'я» Health Space. Серед людей, які піклуються про своє здоров'я, усе частіше зростає запит на періодичні перевірки стану свого здоров'я, так звані чекапи. Але для того, щоб цей контроль був демонстративним та віддзеркалював реальне становище справ, необхідно чітко знати, що саме та коли слід перевіряти. Сьогодні поговоримо про скринінг патології ендокринної системи і почнемо з щитоподібної залози. Лариса Андріївна, скажіть, будь ласка, наскільки, в принципі, питання здоров'я щитоподібної залози є актуальним в Україні?
Мої вітання нашим слухачам і вам, Руслан. Дійсно, патологія щитоподібної залози і її скринінг актуальні в Україні. Чому? По-перше, Україна – це йод-дефіцитний регіон, причому вся територія України йод-дефіцитна. А йод – це основа для синтезу гормонів щитоподібної залози. І тому, якщо є нехватка йоду, у пацієнта може бути і порушення функції щитоподібної залози, і виникати різні вузлові утворення в щитоподібній залозі або кісти щитоподібної залози, які можуть ніяк на певному проміжку часу не проявлятися. А отже, в такому випадку однозначно потрібен скринінг. Потрібно робити певні обстеження для того, щоб виявити ці стани. По-друге, Україна має певні наслідки Чорнобиля. Як би там не було, так, дійсно, це було досить давно вже, але якраз те населення, яке і отримало ту дозу радіації, воно знаходиться в такому стані проміжному. Тобто це люди, які 40+, і, відповідно, вони отримали ту дозу радіації в свій певний час. А отже, вони знаходяться в групі ризику по онкологічним захворюванням, по вузловим утворенням щитоподібної залози. І це теж іще один момент, який потребує обстеження. І третій момент, все-таки наша екологія, ну, мабуть, як і всюди, вона все-таки бажає кращого, а це теж один із факторів, який буде впливати на здоров'я щитоподібної залози в тому числі.
Лариса Андріївно, от з огляду на таку поширеність та актуальність цієї проблеми, чи є необхідність всім людям без виключення періодично проходити певні лабораторні та інструментальні обстеження? Якщо так, то які саме?
Ну, на жаль, якихось таких, знаєте, стандартів у нашій країні немає. Колись існував наказ по ендокринологічній службі, де було чітко прописано, що от пацієнти такого віку повинні проходити такі-такі обстеження в плані ендокринної патології, але на зараз цього наказу він скасований, його немає. Але є міжнародні такі певні стандарти, хоча вони теж різняться. Ну, наприклад, відома Американська тиреоїдна асоціація, вона Робити обстеження щитоподібної залози, починаючи все-таки з молодого віку, десь з 35 років. І десь в залежності від того, чи є якісь фактори ризику, чи немає, це обстеження проходити один там раз на 5 років, починаючи з 35-річного віку. Хоча є інші організації, які не рекомендують взагалі обстежувати щитоподібну залозу. На мою думку, значення має, мабуть, те, що в якому регіоні ми проживаємо, а ми проживаємо в Україні, і оті фактори, про які я говорила раніше. Тобто вони будуть нам все-таки давати такий поштовх до обстеження, тому що дійсно, ну, патологія щитоподібної залози досить часта, і вона зростає особливо з віком.
А які саме обстеження можна вважати такими, що можна використовувати для скринінгу? Ну, умовно, не всім робити відразу пункційну біопсію, а от з чого почати?
Почати з банального, це УЗД щитоподібної залози, але пам'ятати, що УЗД – це оператор-залежний таке обстеження, і тому все-таки має значення і клініка, де ви робите, тобто це апарат УЗД, щоб він був хорошої якості, він був достатньо новий, і, відповідно, спеціаліст, який робить це УЗД, щоб дійсно це було інформативно. І другий момент, я на початку говорила, що порушення функції, воно супроводжує йод-дефіцит, може супроводжувати. А отже, робити той банальний ТТГ-скринінг обов'язково потрібно. Тобто одного обстеження, один аналіз крові на тиреотропний гормон, це буде таким скринінговим моментом, який дійсно покаже, а як працює щитоподібна залоза. Ну і я би сказала, особливо це стосується тих категорій, які, наприклад, вагітні, да, це особлива категорія, да, пацієнток, це проживання в йод-дефіцитному регіоні, це якщо пацієнт мав раніше якусь дисфункцію щитоподібної залози в анамнезі або оперувався з приводу щитоподібної залози, тому що часто так, оперативне втручання пройдено, і пацієнт вважає, що він абсолютно здоровий, його це ніколи більше не буде стосуватися. ТТГ обов'язково треба здавати періодично. Якщо є якась патологія щитоподібної залози в сім'ї, особливо аутоімунний тиреоїдит, тому що часто приходить дівчинка, в неї зміни є, є аутоімунний тиреоїдит, і мамі задаєш питання, ви собі перевіряли щитоподібну залозу? Вона каже, а в мене скарг немає. Ні, так не можна. Часто цей якраз діагноз передається від матері до дочки. Тому обов'язково, якщо в сім'ї є в когось такий діагноз, треба, щоб інші члени сім'ї обов'язково обстежувалися. Ну, це такий мінімум, який от можна так сказати.
Дякую вам. І наостанок дозвольте запитати з приводу цукрового діабету, також поширеної хвороби. А які саме обстеження та як часто є сенс здавати з метою контролю стану вуглеводного обміну?
Угу. Останні рекомендації Американської діабетичної асоціації, а ми до неї прислуховуємося, вона досить вагома в ендокринологічному такому суспільстві, да, говорять ці рекомендації про що? Що з 35 років будь-яка людина, незалежно від будь-яких там скарг і так далі, вона повинна проходити обстеження на виявлення цукрового діабету, порушень вуглеводного обміну. Як часто, отут питання, тобто якоїсь такої градації там раз в 5 років немає. Тобто все буде залежати від того, які ще фактори ризику є у даного пацієнта. Якщо ж у пацієнта є ці фактори ризику, то ми не повинні навіть чекати 35 років, і, відповідно, пацієнт просто обстежується, якщо в нього є надмірна вага, якщо у жінки є синдром полікістозних яєчників, або у дівчинки є формування синдрому полікістозних яєчників, то в будь-якому разі в таких випадках ми повинні обстежити пацієнта незалежно від його віку. З приводу, ви сказали, з приводу яких обстежень? Ну, мабуть, би саме банальне – це визначення глюкози крові. Але ми повинні розуміти, що визначення глюкози крові – це точечне, в даний день, в дану хвилину. І ми не знаємо, що у пацієнта, що у вас буде, там, наприклад, через годину, який рівень цукру буде через день. Тобто це такий більш локальний, можна так сказати, показник. Більш інтегрований, більш показовий, інформативний буде все-таки глікований гемоглобін, тому що він буде відображати стан вуглеводного обміну пацієнта за останні 2-3 місяці. І, відповідно, буде він більш показовим. Так, звичайно, лікар може призначити, якщо він бачить якісь зміни, ті, які, ну, пацієнту можуть здатися, що вони не актуальні, там, да, якісь симптоми, лікар побачить їх і, відповідно, він може призначити ще додаткові обстеження. Це обстеження, це пептид, який покаже, а скільки інсуліну у пацієнта виробляється, це індекс ХОМА, який відображає чутливість до інсуліну. Але це вже інша ситуація, тобто це вже не скринінгове, це вже подальше обстеження з рекомендацій все-таки лікаря. Тому що скринінг, так, ми повинні проходити певні обстеження, будь-який здорова людина повинна проходити обстеження. Але от розширені обстеження, це, мені здається, вже все-таки пріоритет призначення лікаря.
Дякую вам, Ларисо Андріївно. Про деякі із цих обстежень ми поговоримо окремо у наших подальших відео. Тож залишайтеся з нами та будьте здорові.
На все добре.
До побачення.